Вас вітає рій «Соколи» комунальної установи Попаснянський ліцей номер 20 Луганської області. Героям країни, воїнам світла, що мужньо боронять нас від супостата, присвячується.
Благословенна будь земля моїх батьків і нива степових просторів, що пам'ятає славу козаків, своїх захисників, своїх героїв.
За рідний дім, за батька дім боролися безстрашно. Ми і сьогодні вдячні їм, тим козакам відважним.
Україно, моя ненько, скільки ж горя тут було, скільки війська козацького на Вкраїні полягло. Кріпаками сини були й стали до двобою, щоб отримати для себе ту жадану волю.
За свободу України полягли твої сини і в роки революційні, і в роки війни, а в роки Голодомору і репресій теж. Похованням українців не було тих меж.
Їх вбивали Ленін, Сталін та НКВД. Де ж те щастя українське, свобода де? Вже закінчилися війни, і, здається, можна жить. Тільки щастя це недовге, кожен хоче розтрощить.
Зазіхають на Вкраїну наші вороги, та захапать вільну неньку, і їм не до снаги, бо постав народ єдиний, мов сталевий щит. Борітеся, поборете, ось наш заповіт.
У ході твоєму важлива частина, і б'ється красива та вільна країна. Свободу жадана, козацька, могутня, щоб мали нащадки щасливе майбутнє.
Дивіться, якою є наша країна, і духом, і серцем зараз єдина. Ми сильні, сміливі, відважні, хоробрі, ми знаємо ціну пролитої крові.
І звуки сирени настільки єднають, а плани ворожі про те і не знають. Ми будем стояти щодня, щохвилини, щоб зберегти ці степи і долини. І в кожному домі, у всіх на устах лунала Україні слава, а ворогу крах.
І скільки не було б печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо. І всюди зацвіте калина, все буде добре, Україна.
Мотивуй.
Надихай.
Дій!